Привіт, друзі! Мене звуть Бакота, і я чарівне підводне село. Хочу розповісти вам свою історію. Колись я жила на березі великої річки Дністер. Була однією з найстаріших громад Подільської області. А навколо мене зелені ліси, квітучі поля і високі скелі. Жителі мого села були дуже щасливими і жили в гармонії з природою. Я була старовинним селом, і перші згадки про мене датуються XI століттям. Мої перші хатинки з'явилися дуже давно, і з того часу багато поколінь людей жили тут, любили мене і дбали про мене. Мала вигідне географічне положення, і це сприяло розвитку торгівлі і ремесел. Була важливим культурним і релігійним центром, де розташовувалися численні церкви та монастирі. У мене була навіть особлива скельна церква, яка з'явилася ще в XI столітті, вирізана прямо у вапнякових скелях, де люди молилися і знаходили спокій. Монастир став важливим осередком духовного життя регіону і місцем паломництва. Одного разу, а саме у 1981 році, уряд вирішив побудувати велику електростанцію на річці Дністер. Ця електростанція мала давати електрику багатьом містам і селам. Але для цього потрібно було створити водосховище, тобто заповнити водою велику територію, включаючи мене, Бакоту. Щоб захистити моїх жителів, їх переселили в інші місця. Вони збудували нові будинки і почали нове життя. Хоча їм було сумно залишати мене, люди знали, що це потрібно для загального добра. Коли водосховище наповнилося водою, я опинилася під нею. Мої старовинні будівлі, церкви і домівки тепер приховані під водою. Але це не означає, що я зникла. Тепер я живу підводним життям. І мої старі друзі риби та водяні істоти стали моїми новими сусідами.
Хоча я тепер під водою, люди не забули мене. Вони приходять до берега Дністра, щоб згадати стару Бакоту. Вони розповідають дітям про мене і про наше чудове життя до затоплення. До мене їдуть туристи з усього світу. Я стала популярним місцем для відпочинку, а залишки монастиря, що тепер розташовані на скельному березі, є свідками минулого. Сюди приїжджають не тільки щоб насолодитися природою, але й відчути дух старовини. Тепер ви знаєте мою історію. Я Бакота, залишаюся частинкою історії і пам'яттю про прекрасні часи. І хоча я під водою, моя магія і спогади завжди будуть жити в серцях людей, які мене пам'ятають. Я – це символ зниклого, але не забутого минулого, який продовжує жити у серцях людей та історії України.